Вітаю, друзі! Я Вікторія. Сьогодні я консервую яблучний сік і дуже швидко розкажу свій рецепт простого і корисного, максимально натурального яблучного соку. Ми на сік передавлюємо яблука літніх сортів, які ну, вже достигли, але не зберігаються. І яблуки потрібно знімати з яблуні, щоб вони були не перестиглі. Від цього залежить якість соку. Яблука миємо, ріжемо зручним способом, видавлюємо на соковижимальці або через прес, що у вас є, і збираємо сік у кастрюлю. Кастрюля повинна бути емалірована чи нержавійка, ну в ніякому разі це не алюміній. Тобто матеріал кастрюлі і усіх приладь, які ми тут використовуємо, повинен бути інертним для того, щоб яблучна кислота не реагувала і не окислювалась. Я проціжую зразу сік, виливаючи в кастрюлю через друшлак, якщо там якась шкірочка чи кісточка десь потрапила, щоб все це затрималося. Відходи від цього виробництва можна викинути на компост, а можна ще використати для приготування яблучного оцету. Про це буде мій наступний рецепт. Ми з сім'єю переробили три здорові корзини яблук, вийшло дванадцять літрів. Коли я його вичавлюю, зразу чавлю у літрову кружку, вимірюю і знаю, який об'єм соку для того, щоб приготувати банки. Банки миємо з содою, просушуємо і стерилізуємо зручним для вас способом. Я стерилізую банки у духовці, ну дуже просто, чисті банки у холодну духовку, запалюю вогонь, закриваю, да, на, на маленький вогонь ставлю дві-три хвилини і вони будуть готові. Під час кип'ятіння соку я збираю оцю піну шумовкою. Зараз воно трішечки почне прогріватися, і оцю піну я буду прибирати, тому що якщо можна її не збирати, але вона потім у банках випаде в такий некрасивий осад, тому її краще прибрати. Чи додавати цукор, чи ні при консервуванні яблучного соку, це суто ваша особиста справа. Якщо ви любите солодке, додаєте цукор, якщо ні, не додаєте. Також це залежить від сорту яблук, які ми консервуємо. Якщо це сорт дуже солодкий, можна цукор взагалі не додавати. Можна потім, кому замало солодке, вже зимою додати собі або цукор, або мед у яблучний сік. Я консервую зараз із яблук Арбат і ка ве сто дев'ять, це колоновидні яблуні, вони такі кислуваті, тому я на один літр соку все ж таки додам одну столову ложку, ложку цукру.
Цукор ми додаємо на момент вже практично закипання соку. Бачила, що хтось додає воду під час консервування соку. Я, крім цукру, більше нічого не додаю, тому що це вже буде не сік, а нектар чи компот, чи щось таке. Якщо е, сік буде зимою для вас занадто концентрований, ось тоді ви можете його розвести чи мінеральною водою, чи просто кип'яченою, чи очищеною. Коли сік починає закипати, додаємо цукор, розмішуємо, щоб він повністю розчинився, збираємо залишки оцієї піни і хай він прокипить буквально одну хвилину, не треба його довго проварювати. Як тільки закипів, вже починаємо його розливати в стерильні банки, накриваємо стерилізованими кришками і закатуємо. Закатали, перевертаємо на кришку, гарно укутуємо і хай воно так постоїть, там чи ніч, чи десь добу, а потім е, виймаємо, охолоджуємо при кімнатній температурі, зберігаємо. Ну, я зберігаю в погребі, можна зберігати у кімнаті, там у шухлядці для е, консервації. Ну і зимою смачного нам усім!